Попри те, що європейські економіки плюс-мінус живуть нормально. Ну там, де в Данії все це дорожче аж на цілу крону, то на Близькому Сході це дорожче, аж страшно сказати наскільки. Уявляєте собі ситуацію. І ця критична ситуація зараз буде у нас практично по всій кульці, тому що вся кулька у нас торгує доларом. Це буде, як я думаю, масовий обвал. От просто масовий обвал долара, і долар так чи інакше перетвориться на фантики. Тому, народ, тікайте з доларової системи, чим далі, тим краще. Бо воно просяде. Звісно, що долар потягне за собою євро і чимало інших валют, ну, які сидять на долару. Але я думаю, що зона євро плюс-мінус, знаєте, зона євро придумала банки. Я сподіваюся, що зона євро все ж таки викрутиться. Бо там також є свої економісти. Але, так би мовити, сильно покладатися на економістів США я б не радила. Тим більше, що Трамп веде плюс-мінус політику державної приватизації, знову ж таки, дивлячись у майбутнє, то для диктатур це буде вкрай погана ситуація. Тому що, от, наприклад, візьмемо Путіна. Путін довго у нас диктатор. Чому він диктатор? Тому що в Росії все добре, ну, порівняно з Радянським Союзом. На цьому тримається авторитет Путіна. Що він такий диктатор, такий молодець, тому що в країні все добре. А не тому, що в його країні є нафта. Да? Тим не менше, як поведе себе російська економіка, коли в парі нафта-долар, долар просяде настільки, що перетвориться на фантики? Уявляєте собі ситуацію. І нафту не можна буде продавати за долар. Взагалі не можна буде продавати. Звісно, це потягне за собою валютну диверсифікацію, я так думаю. Ну, тобто режими диктаторські будуть якось викручуватися. Хоча вони будуть погано викручуватися, тому що вони не підтримують розумних. А значить, демократичні країни мають більше шансів на довгу перспективу. Ну, тому що демократичні країни інвестують в інтелект. А диктатори і так красиві, да? Дарма вони так думають, тому що вони випалюють навколо себе поле політичне, практичне, медійне і будь-яке інше поле. Ну, тобто один диктатор у нас красотуля. Але, знову ж таки, якщо впаде долар, і він потягне за собою інший ланцюжок, то, думаю, диктатури у нас впадуть прямо, вони будуть щолкатися, як не знаю хто. Ну, тобто, навряд чи буде живий хоч один диктатор. Тому що вся їхня диктатура, по суті, тримається на долари, так чи інакше. А долар впаде, знеціниться під самий нуль, і що вони будуть робити?
Я їм сильно співчуваю, хоча я не сильно їм співчуваю. Тим не менше, поживемо, побачимо. Тобто історія буде вкрай цікавою, і мені цікаво от прямо сильно далека перспектива. Тому я думаю, що долар все ж таки десь піде на підвищення на деякий час, але я не думаю, що це його врятує. Чесно. Але це моя думка. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!